У підпорядкуванні Житомирської філії знаходиться 224,8 гектарів земельної площі, з яких 205 гектарів ріллі. Відповідно до науково обґрунтованого ведення дослідної справи організовано здвоєну сівозміну із чергуванням в ній озимих та ярих культур – льону, картоплі, багаторічних трав, що забезпечує раціональне ведення землеробства та бездефіцитне відтворення гумусу, вміст якого в дерново-підзолистих суміщаних ґрунтах лише в межах 1,4%. Сортовипробування сільськогосподарських культур в Житомирщині веде свій відлік з 1935 року. Це вже 88 років вже ведеться сортовипробування. За рахунок інтенсивних технологій застосування сучасних засобів захисту, удобрення, мікро- та мікроелементів, урожайність сільськогосподарських культур в Житомирській філії в 2-2,5 рази перевищує середньообласні показники. Роками на філії проводиться дослідження придатності рослин до поширення сортів зернових та круп'яних культур, кормових однорічних та багаторічних трав, картоплі. Важлива структурна ланка філії – це насіннєвий контроль. Спеціалісти ведуть ґрунтовий сортовий контроль жита, тритікале, вівса, гірчиці, льону, конопель та фацелії. Проводиться також експертиза на відмінність, однорідність і стабільність сортів зернових культур. Це жито, тритікале, овес. Зернобобових однорічних та багаторічних трав – це люцерна, конюшина, люпин та горошок. Також на філії вирощується колекція зберігання сортів хмелю 10 сортів. У лабораторії визначають урожай сухої речовини, кормову та насінневу продуктивність кормових культур, масу тисячі насінин зерен, вологість, натуру зерна, вміст пророслих і морозозбійних зерен. Безумовно, важливою складовою в досягненні успіхів в будь-якій справі, зокрема в сільському господарстві, є наявність достатньої матеріальної бази.
Коли мова йде про наукову основу, слід відзначити трудовий колектив, що формує та забезпечує злагоджену роботу заклади. Житомирська філія є невід'ємною частиною освітнього процесу, підвищення кваліфікації та організації передачі передового досвіду вирощування сільськогосподарських культур та впровадження нових сортів. Ставляться до вирішення цих питань як застосування технологій вирощування із дефіцитом балансом поживних речовин і гумусу в ґрунті, створення постійної і діючої демонстраційної гербоколекції сортів рослин. Так, землекористування, як ми знаємо, що 205 гектарів землі. Під дослідами у нас знаходиться 5 гектарів. Наукова сівозміна у нас здвоєна, це 23 гектари. Ми випробуємо 21 вид таксону. Із сортів десь виходить 263. Фізичне навантаження на спеціаліста 88 сортодослідів, умовних виходить 142 сортодосліди.